Вітаю, друзі! В нас важлива інформація. Ми відкрили свій телеграм-канал. В описі можете побачити посилання та приєднатися. Там ми будемо показувати найцікавіші наші знахідки і навіть трошки більше, ніж попадає на YouTube. Всім дякую, хто підтримує наш канал. Сьогодні будемо розпочинати нові пошуки. Що ж, друзі, на сьогодні перший сигнал. Буквально пройшли кілька хвилин. І погляньте, є в нас фляга. Фляга в чохлі. Ну, тому я підозрюю, що, скоріш за все, вона згнила, тим паче вона алюмінієва. Ось бачите, вся вона в такому чохлі. І ось тут ідуть патрони. Патрони російські, тому, скоріш за все, фляга теж російська. Зараз ми акуратненько підважимо. Та повністю, бачите, повністю в чохлі. Погляньте, як воно виглядало. Тобто ось таке кріплення. До речі, а, ні, все-таки є отвір. А я щось вже собі подумав, що це з Першої світової дійсно вода. Але погляньте, який корочок. Я вже давно такого не бачив. Який дерев'яний пробковий такий от корочок. Ну, правда, воно зігнило, бо все-таки воно в чохлі. Але сам факт, вона, в принципі, ціленька, має лише ось тут отвір. Подивимося, можливо, там внизу буде ще щось цікаве. Є підозра, як там зазвичай штик-ніж, скоріш за все. Можливо, пряжка, не знаю. Можливо, ще якісь особисті речі. Але початок покладений.
Минулого разу ти знайшов спирт в баночках, то ти маєш надію, що тут також вже залежність в тебе.
Та, я вже все. Алкоголік. Добре, коротше, пацани, це просто щось неймовірне. Фу, ми, якщо чесно, вже трошки відійшли. Зараз вам покажемо всю повністю історію. Значить, знайшли ми флягу, є патрончики. І погляньте, що ось тут. Одним словом, є ще лізе якась шкіра, і дивіться, якась ось така шкіра, типу, патрони. І ми вже краєшком ока побачили, що там є супер нагорода. О, якраз сонечко вийшло. Погляньте, ми вже були.
Бляха, не фокусує. О, є.
Давай ось так. Погляньте! Вау! Хо-хо-хо! Це Георгіївська нагорода! Георгіївський хрест! О! І погляньте, в якому стані. Яка тут степень? Четверта.
Зараз не фокусує.
Давай, давай, давай. Отако, о. Є, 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 є. З колодочкою, клас. Але погляньте, всюди патрони. Патрони, якась шкіра.
Ми маємо надію, що внизу там не буде хазяїна, господаря. Але всяке може бути. Погляньте. Погляньте, ЄГК, це просто щось неймовірне. А ну ще раз фокусується так. Зараз ми його ще, можливо, гарненько почистимо. Але тут треба буде дуже акуратно.
Пластиковою щіткою.
Та, пластикою наголошую. Це просто кайф. Все, за це обов'язково лайк, вподобайка, коментар, тому що це реально неординарна річ і дуже бажана. Ми прикладали дуже багато зусиль, ми сьогодні машиною тяжко піднімалися. Довго йшли і ось нагорода. Це просто щось неймовірне. Погляньте, клас. Клас, клас, клас. Ми відчистимо, вам покажемо її чистенькою. Так, що ж, друзі, погляньте, ми почистили пластиковою щіткою, що ви не казали. Нічого, що ми нищимо речі, погляньте. Та, ось пластикова. І погляньте, в якому він стані. Обов'язково треба буде подивитися в каталогу, кому він належав. Четверта степень. 75 891. Є отут чорні такі сліди. Ось тут є більше. Ну, але ви самі бачили, в якому він середовищі знаходився. Просто безліч патронів. І ось він. Можливо, солдат просто все скидував і скинув все повністю. Це просто щось неймовірне. Кайфовище, просто, просто кайф. Дуже бажана знахідка. Я навіть не знаю, як ми будемо далі продовжувати після такого ранку. Феєрія продовжується. Ми хочемо показати вам проміжний етап. Погляньте, фляга. І ось скільки БК скинув солдат. Був Георгіївський хрест, а зараз у нас тут є монетки. Посипалися монетки.
Це, походу, від кошелька. Ось бачиш, защіпка.
Так. Ось тут срібло є. Так, ось тут срібло. Але почекай, тут чомусь геллер? Угу. Солдат мав і такі.
Це медалька.
Ні, це монетка.
А, мені здалося, що це підвіска.
Та-та, це тих 5 копійок.
А, тьфу ти, блін.
Геллер? Тут є що? Ух ти. 50 копійок, напевно, так?
А це що таке? Це рубль?
Та зараз подивлюся. Ні, це напевно 50. А має писати, де воно пише? А, десь у мене так щось не дуже. Але все одно погляньте. А ну, тримай.
Ось ця монета взагалі в такому стані класному.
А, 50 копійок. Он пише 50.
Та, а це значить.
1899 року.
Та, ось тут є. Це гаманець, погляньте, бачите, та. І є така підозра.
А де лопатка? Подай, я може душпортаю це місце.
Та.
Коротше, я лопатою от звідси, де це ржаве, я звідси викопую, і воно мені вилетіло сюди, і я при... Та, ось. Це є кошельок.
Ні, це гаманець, типу, та?
Та.
Ага, залишки від гаманця, та.
Та, він був квадратний, вон його форма. Я його просто розвалив.
Угу.
Капець.
Ага, шрапнель.
Шрапнель, та.
Угу.
Шрапнель. І все, блін, на жаль, більше нічого нема.
Хм.
Ну, зараз дайте я того розпакую. Та, блін, кошельок, дивіться.
Та, гаманець був. Та.
Капець.
Просто гаманець. Та, скоріш за все, це скид солдата. Просто все, що мав, все, що на ньому було. Він все скинув, адже решток немає. Просто ось те, що маємо. Просто щось неймовірне. Клас.
Руки ще від того не перестали труситися, тут вже друге.
Дуже класно. Так, друзі, що цікаво, ось ця монета, що ми не знали, що це за монета. А це є марка. Одна марка. Тобто в гаманці в нього були і німецькі монети, і російські. За трофеїв, скоріш за все.
Мідячки, походу, їм гайки.
Та. А сріблячок те, що треба. Ну, дуже гарно, дуже гарно і пізнавально. Друзі, докопали ми цю яму вже до кінця, там вже нічого не попадається. І ось такий скромний результат, скажімо так. Ми зачепили все на флягу і на сукупність патронів. Та, скоріш за все, ми так собі думаємо, що солдат ніс це все і по якійсь причині все просто скинув. Ось, тому що і була нагорода, просто лежала поміж патронами. Ось, ще гаманець знайшли. І одним словом, якось так.
Покажемо сигнали, які ми копаємо. Ми вже тут розчистили, бо тут все було закидано гіляками. Ми вже отак.
Так, починає гудіти ось тут, ось тут. І епіцентр десь ось тут. Все повні, я навіть от таку. Все гудить, все ось тут. Будемо зараз розкопувати.
Та отакі сигнали ми беремося копати.
Ау, детектор аж розривається. Копаємо, покажемо вам, що там буде.
Що ж, друзі, розкопуємо цю яму, вона глибока. І ось починаються перші знахідки. Так, що це в нас? Магазинна рама. І ось ще навіть є антабка. Ось так.
Схоже, мосінка, правда?
Так, я от так теж думаю. Так, це є Мосіна. Що ж, продовжуємо далі. Скопуємо цю яму і є вже цікаві речі. Ось тут є частина від тарілки до шишки від пікельхельму. І ось там все відніється. Правда, воно, якщо чесно, в плачевному стані, а тут метал. Можливо, гвинтівка. Зараз будемо виймати потрішечки. Тут люверс ще валяється. Ось, будемо зараз витягувати все гарненько.
Так, от як виглядав люверс ще з куском брезента. О, що там, що там, що там?
Ага, ну, на жаль, вона... Сам метал, до речі, такий міцненький, але, ну, можеш взяти ось тут, показати.
Та то видно.
На жаль, вона просто була змяцгана.
Та вона порвана, покоцана.
А,
Що є ще?
є орел.
О, клас!
Є орел ось там. Схоже, що сюди кинули просто пікель і позасипали. Ну все в гільзах. Просто капець. Гільзи, гільзи лізуть. Ось це, до речі, від пікеля, бачиш?
Угу.
Таке кріплення.
Ну давай, я вже не виключаюся. Хочу, щоб ти, скажімо так, онлайн викопав ту курочку.
Та, тут, до речі, так досить все м'якенько.
І, певно, курка
Ага. Ну, вона частинами, на жаль, але...
Куряче крильце, кому? Хто бажає. Ще щось є? А, он це шкіра від пікеля. Ай, блін, чекай, бо я дивлюся туди, а не... Козирочок бачу. Та покоцаний пікель, блін. Ну, але факт, він тут є. І ми його знайшли. Розпаковка.
Так, ось він. З козирьочком переднім. Та, він, на жаль, весь по частинках. Сам метал міцний, але схоже, що його, скажімо так, роздушили ще до того часу.
Ти так швидко я не встигаю за тобою.
Ну, що ж, частинами. Але ми...
Нічого, ми маємо скотч. Ми зліпимо докупи.
Дивись.
Люди нас потім за той скотч, <laughs> так як за щітку.
Захейтять.
Але все одно конструктивна критика нікому ще не пошкодила.
Та ми завжди приймаємо. Ну, одним словом.
Ось ще там кусочок є.
Та, але ще. Цей кусочок щось, чи то навіть пікіля навіть. Ні, це гільза.
Гільза.
Бо я бачу, тут витягую теж.
Що?
Так, поки що все. Буде ще щось цікаве, покажемо вам.
Але це вже однозначно вартує того, щоб ви поставили свій моцний лайк. Так, схиляємося до того, що, мабуть, це все ж таки смітник, бо дуже багато, дуже багато всякого. Цинки, кусочки шкіри, ось таке, типу, як горнятко було. Ось вушко. Це що, тильник? Та, он щойно викинув тильничок, ось такі пряжечки. Ось тут ця курочка розроблена. Та отакий патичок, в якому стані розірваний, покоцаний. Штик так само. Штик не ніж. Затвор теж воно розвалений. Раніше магазин. Та отакі ці самі дула поломані. Шомполи два, люверси. І от таке, і там все, там купа, то все перемішане. О, ще щось тягне. Та ти що?
Як то кажеться, в прямому ефірі. Ні, в прямому етері.
Етері.
Вибачте за русизм.
Та. Ось таке воно все порване. Ось в такому все стані. Тут така ямка. І є натяк, що вона дуже велика.
Що ж, Богданова черга копати яму. Що ж цікаво? Цікаво останнім часом. Ось така масльоночка попалася. В хорошому стані.
Зніми це.
І щось там є ще цікаве.
Диви, підсумок.
Ага.
Боковинка мені вилетіла.
Ага.
І он диви, як показалося гарно. Диви, диви, цілий підсумок, диви. Диви, диви, диви.
Ага. Бачу, бачу.
Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай.
Ось попалися ось такі підсумки.
Повні.
А чиї це?
Це російські. Це Русіш. Русіш, Русіш. Ось який скид. Богдан копає і погляньте, що викопав. Натільна іконочка. І теж вона в такому чохлі. Ух ти! І ще, бачите, мало ось таке кріплення. І просто відірване. Ось. Вже знову знайшли натільну іконку. Покидали все в одну яму. Просто ось такі речі. Погляньте, ще одна іконочка. Спробуємо її відчистити.
Я щойно витягнув.
І поки.
Гляньте.
Ага. Ух ти. Який підсумочок красивий.
Дивись, як. Та.
Угу. І 6 набоїв. Комплектів набоїв. Друзі, погляньте, яка краса. Ось щойно відчистив. І погляньте, яка красива іконочка. В бадьорому стані є залишки емалі, ось тут блакитна, ось там зелененька. І все видно. Весь рельєф. Я навіть не знав, що таке кріплення було. Просто скинули все на купу. І ось ми виймаємо такі гарні речі, погляньте. Просто щось неймовірне. Що ж, з вас підтримка каналу, з нас гарні красиві відео. Що ж, друзі, погляньте, копаємо далі яму. І знову ж таки дуже багато різноманітної шкіри, патронів, ну, одним словом, збірна солянки. І ось там є кирка-сокира, так?
Це сокира.
А, просто сокира, ага.
Натяк, що це російська саперна сокира.
Ну, виймаємо. Ага. А, таку схожу, пам'ятаєш, ми знаходили вже?
Та.
Угу. Ось така красуня. Ну що ж, продовжуємо далі.
Ось від неї ще зали. Он. Вона була, до речі, ручка ось така коротенька.
Ага, так. Ось така. Клас. Копаємо яму далі і погляньте, яка краса. Ось така офіцерська ландкокарда. Або офіцерська, або як воно там по-іншому, інший варіант. Тож, Генріх, о. Є ще такі пікельхельми Генріх. І ось від неї така кокарда. Дуже рідкісна річ. Продовжуємо. Трошки процесу, погляньте, у нас тут відніється один казанок. Ось тут ще один казанок. А ось тут штик. Ось тут штик. Зараз спробуємо це все вийняти добро.
Так, що ж, є перший казанок. Він був такий трошки погнутий. Хоча, до речі, якщо його вирівняти, може з нього будуть люди. Що там всередині? Нічого немає. Добре. Дивимося на наступний. Ага. О! Цей ціленький. Має лише ось тут дві пробоїни. Але, до речі, тільки в одному місці. Видно, ага, видно, може так пролетіло якось.
Ні, отако. Бачиш, вхідний і вихідний.
Угу. Ага. Ну, це вже цікавіше.
Ага, та.
Та-та, це оця сторона. Ну, в принципі, цей в кращому стані. Ну що ж, продовжуємо далі. Так, знайшли ось таких два підсумки запечатаних. Зараз подивимось, як воно все виглядало всередині. Ось повністю все закрито. Один і другий. Всередині все гарненько поскладено. Є патрончики. Ну, отак воно виглядало. Перемичка. Дивимося на наступний. Та, воно насправді, коли висохне, воно все таке буде розвалене.
Це в гіршому стані, та. Воно гарно виглядає поки.
Та, поки свіженьке. Ну, ось таке. Тут якось навіть багато натикав, правда?
Та-та, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так.
Ого.
О, а мало бути 6 лише.
Натикав досить багато.
Так, він додатково ще напхав.
5, 5, 10, та.
Ну, такі моменти. Ось яму ми викопали, зараз будемо її закопувати. Що ж, друзі, ми пообідали, набралися сили і поруч біля цієї ями, що ми копали перед цим, копаємо ще один сигнал. І погляньте, що у нас тут є. Ще один казанок. А, і теж він антуражненький. Після боячки, скажімо так. І зараз ми подивимось, що там всередині. А всередині нічого цікавого. Але ось він такий теж постріляний, з отворами. Але сам факт. Третій казанок на сьогодні. Зараз подивимось, можливо, там буде ще щось. Вам обов'язково покажемо. Що ж, копаємо цю саму яму, де ми щойно знайшли казанок. І погляньте. Та-дам! Ха-ха-ха! Ви коли-небудь бачили такого великого хреста? І щоб його носили, це просто капець. І погляньте, який стан. Збереження феноменальне. Зараз ми гарненько щіточкою пройдемося пластмасовою і покажемо вам вже почищеним. Погляньте, який великий хрест. Капець, дуже гарна знахідка.
Що ж, ось такий стан. Доволі таки непоганий. Зверху, правда, він був або затертий, або що. Ще ж за життя. Ну, ось такі справи. Ще ніколи такого не знаходив, ну він прям великий. Клас. Так, погляньте, що цікава річ, знайшли гаманець. А в гаманці у нас є як мінімум одна монетка. Ура! Одна монеточка є. <laughs> І знаєте ж, і все. Просто одна монетка. Напевно, 10 копійок. І от. Копаємо, напевно, на сьогодні останню яму. Цікавинка. Випала ось така пряжка латунна. Тут є ще зачіп і ворота для неї. Ну, виглядає як заводська, начебто. Хоча отут такий скіс. Ну, одним словом, до чого я веду, вона лиса. Просто як ерзац. Ага, отут кутик нерівний. Скоріше за все, він собі її зробив. Просто гарненько припаяно, але так рівненько припаяно було у нас отут кріплення. Просто латунна лиса. Дуже цікаво, таких ще не бачив. Друзі, якщо чесно, такого ми не знаходили ще жодного разу. На дні окопа нам попалися срібні ложки. Є якісь малюночки, можливо? О, є проба там, я бачу десь.
Та, треба в мене руки.
То треба буде почистити. Ну, одним словом, дві чайні ложки. Їх треба буде почистити, порівняти. Ну, <laughs> я ще такого не бачив, якщо чесно.
Капець.
І не знаходив тим паче. Лом срібла, так? <laughs> Клас. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Докопали ми останню яму. І, як ви бачите, сьогодні дуже результативний день. Ми знайшли багато знахідок, ну і наша мрія – це Георгіївський хрест. Згодом я подивлюся в каталог, подивимося, кому належав він. Знову ж таки, дякую всім, хто підписується, хто коментує, лайкає. Нагадаю, в нас є телеграм-канал, туди ми будемо виставляти знахідки почищені, можливо, якісь історії будуть. Одним словом, трошки більше, ніж є на Ютубі. Знову ж таки, всім дякую і побачимось наступного разу. Бувайте!